Всім привіт! Сьогодні покажу, як зробити нитку безкінечною при наборі петель. Нам для цього потрібно два клубочки ниток. Беремо два кінці і складаємо їх разом. Потім робимо петлю. Так. Проселяємо в неї шпицю, затягуємо і беремо нитки так, як ми зазвичай беремо. Потім першу петлю, якщо у вас італійський набірний край, ми пров'язуємо, звичайно, ось такою петлею. І ще важливо, що ось ця петля, перша, вона не рахується при розрахунку петель. Ми її потім будемо знімати. Далі при італійському наборі просто набираємо, як зазвичай, ось так. Так, закінчили. Перетягуємо шпицю на початок і просто знімаємо ось цю останню петлю. Все, можна просто продовжувати в'язати. А ось цю нитку просто відрізаємо і все.